Вітаю слухачів Українського радіо «Чернігівська хвиля». Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову просту історію. Сьогодні в гостях у простої історії Віталій Рижий, археолог, молодший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук. Вітаю, пане Віталію.
Доброго дня.
Будемо говорити про археологію, про те, як археологія нам розповідає про минуле. Зрештою, не перша розмова у нас в цій студії із Віталієм і не перша розмова про археологію. Сьогодні поговоримо про ремесло, про те, що люди виробляли в давній час, я так розумію, з акцентом на Чернігів, і про те, як нам археологія дозволяє це зрозуміти, що нам археологія говорить, власне, про ремесло і ремісників, тому що, ну, прийнято як говорити, що давнє суспільство, воно ділилося на селян, міщан, ремісників, воїнів, боярів, але, ну, селяни зрозуміло, селяни займаються сільським господарством, обробкою землі.
Да.
Ремесло звідки у нас з'являється, яке ремесло, які, які технологічні ноу-хау тут були, можливо. Це так багато одразу питань, давайте, давайте по черзі. Ремесло, яке було ремесло?
Ну, взагалі ремесло з'являється тоді, коли з'являється сільське господарство. Тобто ремесло – це друга господарська діяльність людини на нашій території. Звичайно, що якщо ми беремо давню Русь і давній Чернігів, то ремесло становило основу економічного господарства середньовічних міст. Не виключенням було ж і ремесло Чернігова, давнього Чернігова, тобто середньовічного Чернігова. Звичайно, що починається з розвитком самого міста і розвивається ремесло. Тобто спонукає розвиток ремесла це, по-перше, демографічна ситуація, населення міст.
Ну, тобто більш, більше народу, вони потребують більше речей.
Да, більш, да, звичайно, що більшість населення зростає міста і, і ремесло теж розвивається, тому що е, треба було задовольняти потреби населення певного міста. Ну, ми беремо за основу Чернігів, звичайно. Е, звичайно, що Чернігів забезпечувало ремесло не тільки місцеве, тобто яке вироблялося в Чернігові, а також ремесло, яке виробляло різноманітні речі, так названа округа Чернігова.
А коли ми говоримо про ремесло, то це такий дуже широкий термін. Ми говоримо і про гончарство, і про ковальство, про якесь косторізне ремесло, шевство, виробництво тканини.
Гончарство, да. Да.
Тобто це величезний спектр всього. Що туди входило?
Да, ремесло ж поділяється, звичайно, що ремесло поділяється на галузі. Ну, основне ремесло, яке зазвичай в містах і в селах воно було, це все ж таки гончарство. Тому що людям треба було готувати е, різноманітні страви, тому потрібно були горщики. Тому перше таке ремесло, яке розповсюджені в містах і в селах, все ж таки в Чернігові, ми дуже багато знаходимо фрагментів, уламків кераміки, це ремесло гончарство.
Ну, взагалі, як на мене, археологія в першу чергу асоціюється із керамікою.
З керамікою, да. Чому? Тому що е, гончари виготовляли його багато, е, кераміка билася, постійно її треба було змінювати, тому її...
Ну, не те, щоб вона була дуже дорога, тому...
Да. І вона не була дуже дорога. І тому, звісно, її дуже багато. Тому гончарство – це, можна сказати, найперше ремесло, яке існує в місті і в селі. Тобто забезпечити людину посудом. Звичайно, що, наприклад, уже з десятого століття з'являється гончарний круг і стає, виробництво гончарних предметів стає масовим, дуже масовим.
А металевий посуд був?
Металевого посуду, металевий посуд був, але металевий посуд привозили із-за кордону. Тобто це імпорт був. І, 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 і
А це був посуд кухонний, чи це був посуд такий статусний, як якась така таріль велика, князівська?
це металевий посуд був статусний посуд, і їм його використовували тільки заможні верстви населення.
Тобто це дуже дорого було.
Це дуже дорого було його.
Добре, після, після гончарства що ми можемо виділити? Ковальство ж, ну, вочевидь.
Коваль. Ну, після гончарства ми виділяємо металообробку. Сюди, сюди і включає ковальство. Чому? Тому що, по-перше, ну, ювелірка – це зовсім інше.
Ковальство, ювелірка
Чому? Тому що вони жили якби окремою кастою. Це була най, найгарніша каста. Ювеліри – це майстри найвищ, найвищої якості.
найвищої якості, так.
Да. Їх не було багато, і вони працювали в основному на заможне населення, звісно що. Але ж металообробка включає в себе, коваль тільки працював вже з металом, а метал треба було іще виплавити.
Його треба було добути, виплавити, підготувати для коваля.
Тобто, да, тобто, да, для коваля. Наприклад, уже в кінці одинадцятого, на початку дванадцятого століття іде, як кажуть, галузева розгалуженість, і ковалі різні були. Якісь ковалі виготовляли цвяхи, якийсь реманент для побуту, сільськогосподарські знаряддя праці. Якісь ковалі були зброярі, які виготовляли зброю або ремонтували зброю. Були слесарні ковалі, які виготовляли ключі, замки і багато чого іншого. Тобто вони всі поділялися на різноманітні такі галузі, як би кажучи, в ковальстві. Але ж дуже багато людей займалося таким ремеслом, як добуття руди, якраз ось залізної руди. Залізна руда у нас була дуже низької якості, тому що вона була болотною. Тобто її шукали на болотах, привозили, виплавляли.
Тобто як в сенсі шукали? Руками шукали?
Ну, шукали, були спеціальні люди, які знали, як її шукати, де знаходити, де вона є, ця руда, привозили її, звичайно, продавали тим людям, які її виплавляли.
Як це виглядало, оця привезена руда? Просто камінюка?
Ну, ну, така, да, як камінюка. Тобто, є така грязна камінюка.
Угу. Потім її дробили.
А потім її дробили, могли і не дробити, могли так, але в основному дробили. І е, вже сиродутні різноманітні плавильні печі були, які виплавляли залізо. Звичайно, ці печі були винесені за межі міста. Чому? Тому що виробництво це було дуже таке, якби, воно не те, що небезпечне, воно, да, було...
Ну, воно небезпечне було, це ж вогонь. Вогонь, дим, сморід.
Да, сморід, вогонь, дим, тому виносили його за межі міста для того, щоб, ну, більш комфортно було плавильне. А потім вже, коли виплавляли метал, то передавали вже е, ковалям, і ковалі вже робили якісь речі з цього металу.
А як ми археологічно це фіксуємо?
Ну, археологічно фіксуємо, дуже багато ми знаходимо різноманітних залізних виробів. В основному, в основному це е, е, нам трапляється досить багато, це побутові такі речі, як цвяхи, тобто коли ножі, да, тобто у кожного, у кожної людини повинен бути ніж.
Ножі.
Але так як залізо було досить невелика кількість на Русі, тобто це не такі вже, не в сучасному вигляді, як у нас це залізо багато, у них все-таки його було мало. І тому вироби ці невеличкі вони. Якщо ми беремо давньоруський ніж, то він дуже маленький.
Ну, то я, власне, моє наступне питання, бо я, будучи студентом істфаку, я бачив ці ножі, я їх тримав в руках, ну, в моєму розумінні і в моїй пам'яті, ну, він менше, ніж палець.
Да. Да. Да, вони маленькі. Ну, буває,
Це він такий маленький був спочатку, чи він так стисався?
спочатку вони маленькі. Тобто для людини неважливо було, звичайно, що були великі ножі, але це була рідкість великі ножі. І в основному великі ножі, вони все ж таки використовувалися як зброя. А вже маленькі ножі, вони використовувалися в побуті, тобто щось відрізати не треба великий ніж. Ну і вони, звичайно, сточувалися. Чому? Тому що е, сам метал, він дуже м'який. Тобто метал не, не гарної якості, він постійно тупився, тому ми знаходимо багато дуже каміння, піскови, пісковиків каміння, тобто для того, щоб заточки ножі.
Для заточки.
Вони постійно заточувалися, тому швидко і сточувалися. Звичайно, невеличкі вони були ножі, ну для господарства воно і не потрібно було великі ножі. Але й трапляються великі ножі.
Так, ну от археологічно фіксуються оці металеві вироби, ножі, цвяхи. Що ще фіксується археологічно з ковальської справи?
Ну, різноманітні і дужки від ведер, і ушки від ведер, і коси ми знаходимо, і серпи знаходимо, е, і, ну, що іще?
А коси і серпи виглядали так, як і зараз виглядають?
Ні, вони менші, набагато менше, трошки іншої конструкції, але е, все ж таки принцип той же, да.
Ну, принцип той же. Ну, і люди раніше були менше габаритами, тому, відповідно, інструмент менший мав бути.
Ну, да, вони і менше були, і все ж таки вони ж менше виготовляли, виготовляли тоді продуктів харчування, тому що з роками все більше і більше, зі століттями люди починають виготовляти продуктів харчування, і сільське господарство розвивається, тому і коси стають, і серпи вони більші, звичайно.
І от ви сказали, що ковальство, всі ці печі виносилися за межі міста.
Да.
Гончарні печі теж виносились?
Гончарні печі були в місті, були і поза містом.
А де в Чернігові, а де в Чернігові були гончарні печі?
Звісно, що ну, гончарні е, взагалі, ось в Чернігові, так званий район Ковалівка, там ось і, зна...
Це там, де дев'ятнадцята школа.
да, там, ну, не дев'ятнадцята школа, сюди ближче, там, де мегацентр, це мегацентр.
Ближче до кос... Ага, мегацентри, там ближче до, кос...
Отже, там, де дев'ятнадцята школа, там нічого не було, там могильник давньоруський.
до костела.
А ось тут мегацентр, це так звана Ковалівка, ось, ну, все одно воно виносилось якби на окраїну міста, за місто там були знайдені і е, печі для обжигу кераміки давньоруські, і також були знайдені ці сиродутні печі для виплавки заліза.
Слухайте, а печі для опалення кераміки, вони виглядали так, як і сучасні печі у ремісників, тобто така велика конструкція. Тому ми, ми коли говоримо піч, то уявляємо собі піч таку сільську, піч, в якій готуємо їжу.
Ну, ви, ні.
Але ж піч для кераміки – це щось інше, це така велика конструкція, якби пів, ціла кімната.
Ні. Ну, ні, ні. Вони були давньоруські, не, не обов'язково була ціла кімната, тому що вони ж такими партіями величезними не оперували.
Не опалювали, так?
Тому, ну, там, пускай тридцять-сорок горщиків він запихне в піч, ну, пускай до, до п'ятдесяти.
Угу.
Тобто вони були не, не дуже великі пічі ці для обжигу кераміки. Ну, це ов-, така овальна або кругла форма.
І, і, і їх, їх зафіксувати археологічно можна, тобто, ну, археологи, коли їх знаходять, то чітко впевнені, що це пічка керамічна.
Можна, да. Да, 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 да. Звичайно, біля пічки завжди багато кераміки битої, тому що був і брак. І її...
Ага, тобто можна навіть, навіть можна очікувати, що якщо тут велика кількість битої кераміки на одному місці, то можна знайти.
Звичайно, да. Тобто брак вони викидували прямо тут. Ніхто нікуди не носив, прямо тут. Але ще і е, були зафіксовані археологами, знайдені на Лисковиці біля Болдиних гір внизу там печі для обжигу плинфи, тобто цегли, будівельного матеріалу.
Ага, будівельного матеріалу.
Звичайно, що гончари, вони старалися там селитися, селитися там, де були виходи глини. Для того, щоб не дуже довго її возити, тобто, ну, поблизу виходу глини. А так як у нас тут дуже багато виходів глини, тому і гончарство розвивалося досить гарно.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» триває програма «Проста історія» і в гість програми Віталій Рижий, археолог, молодший науковий співробітник Національної академії наук, Інституту археології, нам розповідає про ремесло у Чернігові. От, власне, ми зосередилися на ковальстві, на гончарстві, але, окрім того, ну, ремесло, знову ж, коли я себе згадую в якомусь музеї, українському, не українському, коли, коли ми дивимося виставку про середньовіччя, ми обов'язково натикаємося на якісь такі красиві речі, там якісь косторізні, вироби з кості, вироби Ну, ювелірні, звичайно. Ми вже сказали, що ювеліри – це окрема, окрема категорія привілейованих ковалів, яких небагато було. А оці ось якісь е, інші види ремесла. Виробництво тканини – це ж теж ремесло.
Да, виробництво, ну, виробництво ткацтвом займалися, звісно, жінки.
Ткацтво.
Е, виробляли...
Від початку до кінця, тобто від, від там, обробки шерсті, обробки льна.
Да, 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 да. Це, звичайно, що чоловіки теж десь траплялися на якихось стадіях, але все ж таки це прерогатива ткацтва, це жінки. Все ж таки. Ну, по-перше, три види тканин у нас на Чернігівщині і взагалі в Русі виробляли. Це конопельні тканини, потім льон і конопельні, льон і вовна. Тобто шерсть, шерстяні різноманітні.
Угу.
Ну, в основному все ж таки льон, він як святковий одяг, з нього робився, а в основному носили шерсть, теж була досить дорогою, а в основному носили конопельні.
Дорогою.
Як кажуть, одяг конопель із коноплі, тому і ткацтво на коноплі було розповсюджено.
Угу.
Тобто
А, технологічно це ж вимагало, ну, зрізати рослину, перем'яти стовп, посадити, виростити, зрізати, підготувати, розім'яти стовбур, розчесати його, вимочити.
посадити спочатку, зрізати, готувати, м'яти, вимочити, розчесати, да.
Це ж, це ж, це ж, це ж треба мати якісь площі виробничі для цього великі.
Да. Тобто, ну, по-перше, не такі вже великі площі виробничі, а потрібно було мати е, велику кількість земель, тобто, щоб вирощувати це все. А все ж таки конопля і льон, е, потрібна вода для того, щоб його розмочувати. Ну, звичайно, що Чернігів знаходиться між річками, тому води було досталь, і її вимачували, і робили з неї. І потім робили нитку спочатку і ткали. Тобто, ось як ми знаходимо, звичайно, що наша земля, тобто ґрунт, він не спонукає, щоб ми знаходили органіку. Тобто, да, тобто ми не знаходимо тканин.
Ну, органіка перегниває швидко.
Іноді буває, якщо обгоріла тканина, або як, якось вона законсервується, все ж таки знаходимо. Але це буває рідко, дуже рідко. Але ми знаходимо знаряддя виготовлення тканин. Ну, ті ж самі прясла, які із шифера, так звано, зі сланцю були. До сланцю вони вироблялися із глини, прясла. Тобто це якраз ось для виробництва.
Ознака ткацтва.
Да, це для виробництва тканини. Да.
І тканина ж теж була дуже дорогою, наскільки я пам'ятаю.
Ну, тканина, дивлячись, яка тканина була дорогою. Якщо, наприклад, конопляна, вона не була дорогою, тому що мог будь-хто дозволити. Звичайно, що привозили на Русь уже імпорт іншої тканини, тобто це і, як кажуть, бавовняна тканина, і також і шовк привозили.
Ну, це, ну, це дуже дорогі.
Це дуже дорогі, да.
Колись Олена Черненко розповідала про, про такі речі, то вона відзначала, що це неймовірно дорогі речі були.
Це дуже дорогі. Дуже дорогі, це могли тільки заможні верстви населення купити. Колись Були у нас дослідження біля обласної стоматполіклініки, і там давньоруський ґрунтовий могильник, і кургани теж. І були якраз ось були знайдені рештки дівчинки, і на, на, на якраз на черепні. Там мало що залишилось від решток, тому що вони згнили, але залишилось маленький шматочок тканини. Потім ми віддали на аналіз. Це та, ну, така була дослідниця, вона зараз в Казахстані працює, Крупа. В Харкові дали на аналіз і ви вияснили, що це шовк. Якраз оцей кусочок тканини – це шовк.
Ну, шовк у нас не виробляли взагалі.
Не виробляли, це привозили, це все привозили, це імпорт. І він, він коштував дуже дорого. Тому якщо е, дівчинка ця, звичайно, в шовкове рядно якесь була замотана е, в тканину, то це дівчинка, да, то ми можемо вияснити, що ця дівчинка була непростою, вона була із заможної родини.
То це, це дуже дорого і дуже, дуже багата родина. Да. Які ремесла е, з давнього часу до сьогодні не дожили?
Ну, е, ну, гончарство, ну, ткацтво є, але зовсім уже воно в іншому вигляді.
Бо, зрозуміло, кераміка, ковальство, ткацтво – це все є.
Звичайно, що конопельних тканин уже майже нема. Зараз я знаю, що деякі там умільці виготовляють, кажуть, що це дуже екологічне тканина, але конопельних тканин дуже мало. Ну, яке не дожило до нашого часу, ось в Давній Русі. Якщо брати, наприклад, по, е, в Давній Русі розповсюджено було косторізні, якраз ремесло косторізне, то у нас теж уже по кості, я знаю, що не, не ріжуть.
Ну, по кості дуже-дуже мало.
Ну, да, дуже рідко. Якщо по дереву, по дереву, різьба по дереву теж була розповсюджена, тому що доступність матеріалу, дерево, воно завжди росло і всюди росло. Е, по дереву ще ріжуть. І іконостаси, я знаю, ріжуть, і багато чого, і орнаменти по дереву ріжуть, то косторізна вже, в принципі, його нема. Ну, можливо, десь є якісь умільці, але ж. Е, Тим паче, що знаю ще, що померла, ну, це не тільки на Чернігів, в Чернігові, а на Чернігівщині ось вже не виготовляють човнів довбанок.
Угу.
Вже нема майстрів навіть таких, які можуть виготовити.
А це плотництво, столярство, це...
Ну, це, це плотництво, столярство, там і все задіяно.
Ну, це обробка деревини. Це, да, це обробка деревини.
Обробка деревини. Але для того, щоб йому обробити деревину, треба ж йому було у коваля заказати якийсь реманент тесла і сверла, тесла і багато чого іншого, для того, щоб виробляти якісь речі з деревини.
Ну, довбанок не роблять, але ж роблять якісь там з дощок.
Ну, з дощок теж вже рідко роблять.
Да?
Да, дуже рідко.
Навіщо робити, якщо є металеві?
Да. Ну, є металеві, є зараз П В Х човни, тому це вже ніхто такого не робить. Чому? Тому що е, ми з колегами хотіли знайти умільця такого, який виробляє довбанки якраз ось, по старовинному ці.
Тобто довбанку з одного стовбура, так класично.
Да, да, да. Із верби воно обов'язково, певним, певна верба ріжеться в певний проміжок часу, там треба знати.
Ну, от так от. Але е, таких вже майстрів не залишилось. І ще, наприклад, розповсюджено було в давній Русі це різьблення по камню.
Угу. Але ж каміння на Чернігівщині дуже...
Мало камня, але його привозили. В основному вапняк, пісковик і е, сланець. Ось які породи, по яким різали.
Ну, це м'які породи.
Звичайно, що оці кост... кам'я... різьблення по каменю, це, звичайно, були теж такі майстри, яких було досить мало. В основному вони працювали на князя, коли там робили.
Ну, як приклад такої, такого ремесла, можна піти подивитися в Борисоглібський собор.
Да. В Борисоглібському соборі, да, якраз. От там якраз по вапняку різьблення. Ось, коли будували церкви якісь, тобто якісь монументальні споруди, тому використовувалися ці ремісники.
А щось ми знаємо про цих майстрів? Вони місцеві були, чи це були якісь бригади, які приїжджали під замовлення?
Ну, мало ми що знаємо. Скоріш за все, це були бригади. І взагалі вони могли приїжджати, наприклад, побудували церкву у, наприклад, Переяславі, могли переїхати в Чернігів. Але що цікаво, що, наприклад, в Переяславі церкви вони зовсім по-іншому збудовані. Тобто були якісь свої княжицькі місцеві бригади, а також, можливо, і наймали ще.
Ну, і не виключено, що були якісь власні естетичні переваги у князя, у замовника. Воно, як відомо, хто платить, той і музику замовляє.
Ну, звичайно, звичайно. І, звичайно ж, і, і підсобників якихось наймали, і якихось майстрів там знали вони, що ось є такий майстер, який гарно ріже по каменю, треба його найняти. Звичайно. Але це все ж дуже дорогі такі професії. Тобто різьблення по каменю.
Отже, підбиваючи підсумок, можемо сказати, що ремесло було, ну, неймовірно важливою галуззю для розвитку, для економіки давньої Русі, але далеко не все ремесло дожило до сьогодні.
Да.
Воно, з одного боку, це очікувано і очевидно, тому що технологічні зміни відбуваються, і навіщо руками ткати, якщо, якщо це може робити станок?
Ну і нові ж матеріали з'являються.
Ну так, так, ніхто...
І тим паче, що в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті хімія з'являється, да, тому що багато матеріалів від, відмирає, як кажуть.
Хімія з'являється,
Якщо ми беремо давню Русь, ну, середньовіччя, які матеріали? Це тканина, дерево і метал, кость.
метал, кость,
Ну, в принципі, все. Ну, камінь, камінь, все.
камінь, камінь.
Все, в принципі. А зараз же дуже багато різноманітних матеріалів. Зараз і металів дуже багато.
Ну так, вели, велика кількість штучних.
Да.
Так, ну але, е, тим не менше, ремесло це цікаво і красиво, і я думаю, що кожен музей має якусь виставку, присвячену давньому ремеслу.
А особливо ремесло, коли ювелірне. Все красиво.
О, ювелірне красиво, так, ювелірне красиво, це і красиво, і дорого, і неймовірно складно.
Красиво, да.
Я дякую за розповідь, дякую нашим слухачам. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» тривала програма «Проста історія», і гостем програми був Віталій Рижий, молодший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук. Говорили ж ми про ремесло у давньому середньовічному Чернігові. Запрошую до зустрічі вже наступного тижня. Бувайте!
Дякую.